Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад, тобто карту дня, як завжди. Хтось, можливо, ще в ліжку, хтось, можливо, вже на роботі по дорозі. І так, мої дорогенькі, будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Карта номер 1. Як зазвичай, у нас три карти. Ось це для того, щоб ви могли вибрати свою інтуїтивно. Буває таке, що вам не можете вибрати, так? То ви читаєте, верніше, прослуховуєте усі, і після того можете робити висновки, що вам ближче до душі, вам підходить, до вашої ситуації. І так, карта номер 1, мої дорогенькі. У нас тут десятка мечів. Я би сказала так, догралися. Ось таке теж може бути, знаєте. Може бути і терпець урвався, а може бути просто закінчення якоїсь ситуації. Навічно когось викинути з свого життя. Може бути, ви знаєте, в негативному розумінні може бути, наприклад, звільнення, розлучення, зрада якась. Але десь хтось вас підманув, нагріли на гроші, вкрали гроші, це теж може бути. Але якщо це, наприклад, вас звільнили, так, і ви переживаєте дуже, мої дорогенькі, думайте, зразу програмуйте себе, що ви знайдете ще щось краще. Повірте мені, коли ви з легкістю відпустите цю ситуацію, ця карта так і попереджає. Чим легше ви відпускаєте цю ситуацію, тим швидше прийде якась інша робота. Розумієте, як то кажуть, що це, ну, дуже різка біль може бути. Це може бути і якась операція, і якесь поранення, якась аварія. Будьте просто сьогодні обережніші. Це не значить, що вам треба дути на холодне, але просто, знаєте, не наражайте сьогодні себе на небезпеку. Якось так. Ще ця карта каже фінал, ще вона каже кінець. От якось так. Карта. До речі, наприклад, дитина закінчує перший клас, це теж по цій карті програється. Закінчення якогось періоду, наприклад. Закінчується літо, починається осінь. Закінчується відпустка, теж боляче, правда, дуже навіть боляче, так не хочеться йти на роботу. Значить, ви ходите не на ту роботу. Повірте мені, якби ви ходили на ту роботу, ви би летіли на неї. А я скажу відверто, що таких робот дуже мало. Тобто люди вибирають не по душі роботу, а На жаль, гроші треба, дійсно треба. Але люди, до речі, поясню коротко, люди не знають законів Всесвіту. Це все происходить автоматично. Ніхто їх не писав, але так воно відбувається, що коли людина працює в задоволення, вона в задоволення отримує зарплату і вона в задоволення тратить ті гроші. Якщо людина не в задоволення заробила ті гроші, тому що вона не любить свою роботу, вона і не в задоволення при поганих обставинах і тратить ті гроші, їй завжди їх не вистачає і тому подібне. Тому робіть висновки. Це просто таке зауваження маленьке. І так, карта номер 2. А тут у нас паж кубків. Це, ви знаєте, і посмішка, це і якесь може бути знайомство, легка якась розмова, ні до чого не обв'язує, вона нічого вам не це, якісь компліменти, якісь посмішки, якісь підморгнули. Можливо, навіть в інтернеті хтось вам якийсь смайлик підкинув. І ви так, ой, що це таке сьогодні? Ніколи до мене не звертав увагу, а сьогодні мені улибнувся. Оце все може бути таке. Це просто приємний день. Навіть якщо сонечка нема, вам буде радісно, вам буде просто не те, що весело, а приємно. Це дуже приємно. Ще що може бути? Можливо, ви займетеся своїми дітьми, можливо, ви своєю внутрішньою дитиною, тобто своєю душею займетеся. Оця карта так і радить: займіться своїми дітьми, побалакайте з ними, взнайте, що в них цікавого, хорошого. Повірте мені, це вам принесе велику насолоду. І спитайте у вашої душі, подобається їй те, що ви робите, подобається їй той шлях, що ви вибрали, і тому подібне. От якось так, поспілкуйтеся з нею. Карта номер 3. А тут у нас ой-ой-ой, <laughs> така мадамочка. Давайте я її переверну. Бо хто його знає, Ютуб такий странний. Не хочу просто викидувати. Тут у нас, здається, світ. Карта світу. Тобто тут у нас різке закінчення. Тут у нас справжнє природнє закінчення. Тобто після весни приходить зима. Після зими приходить весна. Це, знаєте, як так сказати, тут може бути різко, боляче, ось, а тут, ну, природньо, воно так мало статися, все йде по плану, завершення якоїсь справи, якоїсь ситуації з успіхом для вас, розумієте? Можливо, що укладете якийсь союз, якийсь договір, теж може бути по цій карті. Це карта Всесвіту, це старший 21-й аркан, останній. Тобто ви дійшли до якогось фінішу, ви дійшли до якоїсь мети, ви це зробили, ви це, як сказати, досягнули, можна і так сказати, мої дорогенькі. Тому бажаю вам усім абсолютно гарного, чудового, прекрасного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.